Омоложение лица без шрамов, без наркоза, с максимальным сохранением индивидуальности личности. Именно за этим пришла наша пациентка. Она боится того, что шрамы на лице, которые стандартные, которые находятся перед волосами, в ухе, за ухом и на шее, что они будут видны, и она не готова на такое вмешательство в сорок четыре года. Поэтому она пришла к нам за эндоскопической подтяжкой лица. Это маленький, коротенький шовчик в волосах, который совершенно не видно, а результат вы сами убедитесь, то, что очень даже достойный. И это хорошее омоложение с сохранением индивидуальности, с очень натуральным результатом, с очень природными распределениями пакетов лица. И помимо этого мы также сделаем круговую блефаропластику. Это омоложение зоны верхнего и нижнего века, чтобы был отдохнувший взгляд. Давайте вместе посмотрим историю нашей пациентки.
Розкажіть про себе.
Мене звуть Юлія, я приїхала з Житомирської області, дуже хочу омолодитись. Мені сорок чотири роки. Багато років я була в косметології, займалась косметологією, але вже косметологія не діє на мене, тому я вирішила зробити операцію.
Що вас спонукало до операції?
Дуже сильно боюся старості. Це у мене страх номер один, мабуть, з'явився десь років десять назад. Ну, звичайно, в свої сорок чотири роки я відчуваю себе трошки молодшою всередині і хочеться, щоб обличчя також відповідало моєму трошки молодшому стану. Я ще відчуваю трошки втому в очах, мабуть, останніх років два. Сподіваюся, що після операції воно пройде, бо я думаю, що це від мого найвищого віка.
Які у вас очікування?
Омолодитись хоча б трошки, без фанатизму, але хоча б трошки омолодитись.
Мы закончили эту операцию, и всю операцию мы общались, мы разговаривали с нашей пациенткой и вместе радовались результату. Это операция, про которую даже я уже мечтаю, потому что с помощью камеры, маленьких-маленьких доступов мы омолодили все лицо. Мы скомбинировали эндоскопическую подтяжку лица с липофилингом лица для того, чтобы побороть пигментацию и наполнить немножко некоторые зоны, где с возрастом теряется объем. Это носогубная складка, это зона скул и зона висков. И мы сделали очень аккуратную блефаропластику с супер деликатным швом, чтобы наши глазки не было видно вмешательства. А результат, давайте вместе дождемся реабилитацию. Ну а вы сразу сейчас это все увидите сами.
Вчора я оперувалася, сьогодні другий день. Ну, я не ожидала такої анестезії, це просто був рай. Якщо зрівнювати цю операцію і біоревіталізацію обличчя, то біоревіталізація – це боляче. Так, в мене був страх, в мене, я щось завжди, чому я і боялася анестезію з усипанням, тому що от мені завжди щось казалось, якщо я засну, то я вже не проснусь. Мене, <laughs> тому я дуже не хотіла, щоб мені робили таку, щоб спати. Зараз також дуже добре. Тут, де очі, зовсім нічого не відчуваю, не болів, нічого, нема ніякого відчуття. А отут, де робили ендоскопію, підтяжечку, то тут трошки, скажімо таке, як давлення на голову, трошки давить. Тобто не болить, болить тільки коли їм їжу, ось тут, де скули трошки болить. А так ось, якщо в такому положенні, як говорю, там не нажимаю на скули, то нічого не болить, а трошечки от давить таке давлення. Але це не боляче. А так, так, <laughs> звичайно, що я рекомендую. Мені здається, вони як спробують це знеболення, то це постійно будуть на якісь операції приходити, ніякої болі. Іноді навіть хотілося сміятися.
Розкажіть, скільки часу пройшло після вашої операції?
Один місяць і один тиждень.
Розкажіть, як проходила ваша реабілітація по больовим відчуттям?
Дуже добре. Нічого не боліло, зовсім нічого не боліло, так ніби я й не робила операцію. Як під час операції не було ніякої болі, так і період реабілітації також.
У вас була операція під місцевою анестезією.
Розкажіть ще раз, як вона пройшла, які у вас відчуття.
Це було задоволення, це анестезія задоволення. Я не знаю, я навіть була в якомусь прекрасному настрої. Все все чула, все відповідала.
Розкажіть, чи виправдались ваші очікування?
Так, виправдалися, виправдалися, лице посвіжіло, підтягнулося. Те, що мене турбувало, те, те убралося, скажімо так. Того вже немає тих набряків, таких немає того пухлого лиця, обвісшого лиця. Коли я наклоняюся, раніше лице звисало і дуже мене дратувало. А зараз такого немає.
Це у вас тільки місяць пройшов, місяць і один тиждень після операції, у вас ще реабілітаційний період. Розкажіть, як оточуючі відреагували на ваші зміни?
А моя дитина сказала, що я вигляджу молодше, на років тридцять сім зараз.
Чи змінилося ваше сприйняття себе у відображенні в дзеркалі?
Я не знаю, чи змінилось моє сприйняття мене отакою гарною, як я сьогодні, тому що це перший раз мене підкрасили трошки. Та до цього я ходила в масці, тому ще поки я нічого не можу сказати. Це я сьогодні побачила себе вперше в зеркало, то, звичайно, я ахнула.
А порадьте щось дівчатам, які хочуть вдосконалити свою зовнішність.
Ну, що я можу порадити? Тільки пластику у Анастасії Ігнатьєвої, тому що до пластики я дійсно була дуже втомлена цими косметологічними процедурами, це дуже великі кошти, а також я ще була налякана тим, що мене не візьмуть інші пластичні хірурги, тому що в мене було багато радієса, багато ниток, дуже багато інформації про те, що хірурги таких пацієнтів вже не беруть. Але йдіть до Анастасії, вона все зробить, все виправить.
А чи були у вас якісь побоювання з приводу операції?
Я дуже боюся заснути, і мені здається, що я не проснусь. Тому, коли я побачила в рекламі, що є місцевий наркоз, я була щаслива.
А чи є у вас в планах ідеї стосовно наступних операцій?
Є в задумах на слідуюче літо ось тут підтягнуть обов'язково.
Угу. Так. Угу.
Хотілося б збільшити груди за рахунок свого жиру.
А яке у вас враження про нашу команду?
Все сподобалося. Якщо б щось не сподобалося, то я б, мабуть, не казала, що я прийду там на інші підтяжки чи на інші процедури. А так, все чудово. Саме перше, що мені сподобалось, те, що Анастасія дуже спокійна і вже було понятно, що все буде добре.
Если вам интересно омолодить свои глаза в нашей клинике, либо вы хотите получить консультацию, то записывайтесь по телефону, который вы видите на экране. И до встречи в клинике.
Я почала сама собі подобатись, мої очі, я ніколи їх не бачила, якщо чесно, бо це нависання, воно дуже сильно скривало і повіку верхню.
Я нарешті зняла нарощені вії, постійно нарощувала війки, щоб закрити цю складочку.
У меня сегодня сделали макияж профессионально, и я поняла, блин, как это круто, положить тени, которые хочется на глазки, подкрасить тушью так, как хочется.
Я очень довольна и результатами, и как это все происходило, и самым первым днем операции это было маленьким чудом.
В один прекрасный момент ты понимаешь, что вау, я стала моложе, свежее и увереннее в себе.
Женщина должна себя любить, ценить и вкладывать в себя. И, э, смотря в зеркало, она должна собой вдохновляться. Если вдохновляется она, вдохновляются все ее окружающие, дети, мужья, родители и так далее.